Що ж, друзяки, відправляємося в отой он темний, страшний ліс, пошукаємо там грибочків. Ну, звісно, те, що він страшний, я жартую, а те, що темний, то є факт. Всім привіт, любі друзі, радий вас всіх вітати. Знову я вийшов на грибну тропу. Ну, і хотілося б вірити, що вона сьогодні буде в нас грибна. Ну, якщо навіть нічого не знайдемо, то погуляємо ось таким ось мальовничим лісом. Сьогодні в нас періодично мокрий дощ, але це не страшно. Бо перше, вже ліс вкрився повністю листям, можемо десь пересидіти, а по-друге, ми ж не цукрові. Тож сідайте якомога зручніше, беріть з собою смаколики і вирушаємо в мальовничий ліс гулять. Це ще одна дуже приємна знахідка. Подивіться, на краю цього мальовничого лісу зацвіла оця ось духмяна білосніжна бузина. А бузина це неспроста. Бо, як казав Вінні-Пух, друзі, бузи, з бузини можна робити, з цвіту бузини, я маю на увазі, хто не знає, я розкажу. Ну, навірно, знають вже всі, але я все одно розкажу. Друзі, з цвіту бузини робиться обалденний, шикарний квас, який на смак як шампанське. Робиться він легко, двадцять п'ять таких ось китиць на п'ять літрів води. У них є природні дріжджі, тож не мийте бузину. Отут на бузинячому цвіті є природні дріжджі, які зроблять заквасочку. Оцього жука не беріть з собою, коли будете робити бузинячий квас шампанське. Друзі, цукор, лимонна кислота знайдете в інтернеті. І ось такий шикарний просто бузинячий квас, друзі. Я обов'язково наламаю собі на зворотньому шляху, бо я тільки вирушаю отуди. Ну що ж, йдемо далі. Гриби нас чекають, а гриби, як то відомо, чекати не будуть. А може й будуть, в принципі, куди вони дінуться. Не встигли ми навіть у ліс як слід зайти, друзі, не встигли ще своє грибнобачення активувати, а грибочки вже є. Друзі, подивіться на ці білосніжні красунчики, які на деревах ось тут виросли, друзі. Все тому, що вони себе демаскують, друзі. На темному фоні отакого ось лісу, він після доща ще й потемнішав, зараз так пасмурно. Друзі, вони викла-, видають себе просто самі, як будто машуть прапорцями ми тут. Друзі, одне тільки шкода, гливка то гарна, красива, але є один е, мінус, вона ду-, дуже поїжена е, різними оцима е, насікомими, <laughs> вибачаюсь, друзі. Ну, ми її цю не будемо брати, у нас є інша молодіша, ми пам'ятаємо з минулого разу, ми лишили манюсіньку, манюсіньку, хто дивився в минулому разі, я сподіваюся, що з нею все окей, ми її заберемо. Ну, а цю лишимо мишкам і насікомим, їм же теж щось треба їсти. Тож, шукаємо далі, але це хороший знак, на, е, знак, друзі. Це дуже хороший знак. Ми тільки в ліс, а гриби тут як тут. Друзі, з вами одною думочкою поділитися. Такою не думочкою, а просто констатацією факту. Всі кажуть, що джунглі, джунглі непрохідні такі ліса, густі та все. Ви подивіться на ось цей ось мішаний ліс, друзі. Тут <laughs> три метри вже нічого не видно. Молода, ось молодий підлісок все встелив. І тут оце, якщо пробиратися по цьому лісу, то джунглі ще нервово будуть курити е, в углу, як то кажуть. Друзі, подивіться, яка густина. Просто, просто, от скажете, Просто метр і вже нічого не видно. Ну, ладно, два метри нічого не видно. І отак, отак все. Отак все. Звісно, воно прорідішає, посвітлішає. Ліс вміє саморегулювати оці всі приколи. Тобто сон, сонечка буде менше попадати і виживуть тільки найсильніші, але все одно гарно виглядає, так прикольно. Розсадники комарів і питомники для маленьких е- тваринок. Котре переконують, що лишати малі гриби в надії, що вони за три дня виростуть, це погана ідея. Ну, по-перше, вони взагалі не виросли, ну ні разочку не підросли, які були, такі і осталися. А по-друге, ті, що я лишав, тут були крупніші, ну їх з'їли. Ну, в принципі, ми догадувалися, що їх можуть тут з'їсти. Я в минулому відео, хто не знає, я лишив ці грибочки, бо вони були, ну, ну що тут брати? Ну, така печальна, значить, новина, не знаю. Ну, сподіваюся, що це не, не саме страшніше, ми ще тут познаходимо, бо минулого разу гливи було чимало, і глива взагалі так не в дефіциті у нас сьогодні. Друзі, а тим часом у мене знову неймовірні знахідки. Вони, звісно, не по темі грибного нашого походу, але, друзі, то, то немаловажно. Все, все рівно факт остається фактом. Дивіться, що ми знайшли, друзі. Ви знаєте, що це таке? Так, друзі, це, це він, це ревень. Ну, або лапух. <laughs> Ні, сподіваюся, що це дійсно ревень, не лапух. З нього роблять кисілі, з нього е, роблять такі е, лимонади. Зараз я на витягнуту руку. Ну, виглядає він дійсно схожий на лапух, той, що реп'яхи розкидає, а е, насправді, здається, це ревень. Ну, я можу помилятися, зараз ми його спробую, він на смак має бути кислуватий. Ну, ось так ми його розламали, почистили трошки, і зараз я його спробую, який, який в нього смак. Блін, це лапух. Ні, друзі, це не ревень. Фу. Ну, шкода, звісно. Так би було, хороший лимонад би був би. У нас ще один ось кандидат, <clears throat> друзі, але вони прямо біля дороги отак ростуть, прямо нікого не бояться, навіть не ховаються. Значить, що? Значить, вони <laughs> знають щось, що їх ніхто не троне. Друзі, це якийсь не наш гриб, так би мовити, ми такого брати не будемо. Хоча ось його родичів слимаки поїли, але не все те, що їдять слимаки, маємо їсти і ми. Друзі, якийсь, певно, отруйний. Якийсь е- явно. Це не, не те, що ми шукаємо. Окей, йдемо далі. Так, подивилися, скажемо папа і їдемо далі. Ще одна, друзі, гливка, і знову масштаби її не вражають, як минулого разу, але все одно це грибочки, це гливка. Ця вже виглядає значно краще, ніж попередня. І, ну, нижню трошки погриз слимак, але верхня. Але ж також, <laughs> що тут брати, не знаю. Ну, знахідочка є, друзі, пора, этот, порадійте за мене. Така досить упруга, все з нею гарно. Ну, поки не знаю. Лишимо її, вона все одно у нас по путі назад. Якщо ми щось познаходимо, то її доберемо до себе. Я потрогав її і роздався неймовірний грибний запах. Просто, знаєте, як ото в мівіни грибної. Ну просто щось, щось неймовірне. Погляньте на ці безпорядки за время мого відсутствия. Повністю позавалювані доріжки. Що, що, що відбувається, я не зрозумів.
Ну нічого, ми таке зможемо преодолеть. Ми ще не то таке долали. Гарно виглядає струмочок в акомпанементі пташиного співу. Просто неймовірно мальовничо. Звісно, камера не передасть всього а, цього дійства, що відбувається, але це щось з чимось, повірте мені на слово. Так, отам тихенько в лісі, отам, отам. Козочка дика пасеться недалеко, зараз ми її подивимося. Якщо вона ще не втекла. Вон вона стоїть, бачите? І ти моє маленьке. Дивиться на мене. А там і малявка з нею. З нею маленьке козеняточко. Маленьке, маленьке. Діла йшли не те, щоб погано, ну і не сказати, що зовсім <clears throat> хорошо. Так, дивіться, друзі, це, здається, мені сироєжечки. Друзі, зараз ми... Ой, ой-ой-ой, щось. Так, друзі, це була сироїжечка. А друга теж так само себе почуває. Ну, друга трошки краще. Так. Але одна сироєжка — це в полі не воїн взагалі. Сподіваюся, ми знайдемо ще щось собі. Але, ну, три дирочки я бачу, чотири-п'ять. Зараз ми... Оп. Да. Ну, на, е, шкода, шкода, але ми лишимо її тут, а далі. Ну, зато лиха біда начало. Раз сироєжечки з'явилися, значить будемо шукати далі. Досить характерному підйому листя, друзі, це не я наложив, це, це дійсно так грибочок підняв оці листочки. Я сподіваюся, ну я вже бачу, просто з цієї сторони він видніється, він біліє, що це грибочок, друзі. Так, дивіться. Дивіться, хто це в нас тут. Хто це в нас? Я ще сам не знаю, хто це. Але виглядає він гарно. Це не бліда поганка, ні. Друзі, це не бліда поганка. Це те, також, також якась сироєжечка. Її стан досить гарний, друзі. Зараз я точніше уточню. Але це їстівний гриб, я сто відсотків. Я просто забув, як його назва. Друзі, так, підводимо підсумки. Це сироїжка різнопластинчата, їстівний гриб високої смакової якості. Досить, а він і... Щоправда, запах у нього неявно виражений. Не знаю чому. В сироїжок взагалі бомбічний запах. Хто знає, той знає. Сироїжки пахнуть неймовірно буквально. Але у цієї сироїжечки запах не дуже. Але вона дуже якісного вигляду, дуже якісного. І чому би ні, спробувати. Я сто відсотків впевнений, в дитинстві ми їх збирали такі, і червоні, і зелені збирали сироїжки, їли їх. Вони дуже смачні і дуже гарні. Їх після аварії на Чорнобильській АЕС, наскільки я пам'ятаю, внесли до списку умовно їстівних. Але умовно їстівні гриби, друзі, це їстівні гриби. Тобто їх треба тільки відварювати там і тому подобне. Ну, в принципі, беремо, чому би ні, дивіться, яка красунька.
Друзі, змінюємо локацію. Тепер зайдемо в оцей ось е, молоденький ялинковий лісочок, друзі, лісопосадочку. Сподіваюсь, що тут щось таке та й буде. Бо, е, цей лісок перспективний, але давно тут нічого я не знаходив. Е, сподіваюсь, що мікорізи грибочків таки одумались і в цьому році дадуть нам гарний результат. Друзі, під ногами бачу земляничку, поки що червоної не бачу, але вже час їй, тобто, я думаю, вже вона тут має бути. Просто тут, <clears throat> так би сказати, підвітряна сторона, затемнено, може тут вона буде і пізніше. Я знаю місцину, де земляника буде сто відсотків, друзі, але ще зараз шукаємо отут ось в цьому соснячку е, грибочки. Сподіваюся, що тут таки таки ж з'являться вже наші грибульки, скільки ж вже ж можна. Друзі, є знахідка, ви будете шоковані. <laughs> Друзі, це не постанова і не постава. Дивіться, що є. Дивіться, що лежить. Друзі, це не гриби, ні. Це ріг, ріг косулі, оленя косулі, друзі, яку ми сьогодні бачили самичу, пам'ятаєте, з маленьким оленятком буквально. А оце ось ріг, вони їх збрасують кожного року і вирощують наново потім до, до своїх <clears throat> бійок за самицю. Але це гарна знахідка. Да, це невеликий ріг благородного оленя, але це цікава така знахідочка. І це значить, знаєте, скільки років цьому оленю? Раз, два, три. Наскільки я правильно можу судити, то якось так. Ну, знахідка як знахідка є. Добре було, якби два роги було. До речі, самиці, самиці рогів не носять косулі. Самиці косулі. Ну, отака, яка знахідка є, шукаємо далі гриби. Друзі, як я і казав, ось уже і наша земляничка поспіла. Дивіться, друзі, подивіться на ці масштаби. Її тут повно. І онде, і онде, і ось де. Ха-ха, дивіться, яка краса. А, м-м, смакота. Зараз трошки перекусимо ягідкою. Вона корисна, смачна, ще й солодка. Тут сонечка вистачало. І вона солоденька. Дивіться, друзі. Опа. Не знаю, мишка погрижена, мабуть, не будемо їсти, лише мишки, а ці ціленькі. Ммм, яка смакота. Друзі, зараз я виключусь, щоб не було, <clears throat> не було ніяких травматичних ефектів, що я їм, а ви дивитесь, друзі. Ну, хіба що одну, ну, може дві. І поїм це все в одинокій тишині. Бо я ж е, знаю, я ж нормальна людина. Да, тут, я думаю, коментарі взагалі-то, в принципі, зайві, друзі. От взагалі зайві, в принципі, коментарі. Ну, що тут можна коментувати? Ой, солоденька ягодка. Я люблю такі всі клубничні, земляничні вещи. Хто знає, даже клубничку вирощую в себе. М-м. Смакота. А аромат який просто непередаваємий.
Хоч погодка й наладилась, у нас знову вияснилось сонце, але вже підкрався вечір. Обходив я сьогодні весь ліс і навіть більше, я б сказав би. Скільки кілометраж дав, навіть не знаю, але був у всіх локаціях, шукав де тільки міг, але ви самі бачили, як є. Що знайшов, то знайшов, чого не знайшов, понятно, що е, останеться мишкам. Друзі, ну, незважаючи на все це, я е, звертаюсь до вас, ставте лайк, коментуйте, кому сподобалося. Підписуйтесь на мій канал. Вам всім бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па, до, до скорих зустрічей.